Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Кіндер-сюрприз новорічний 39 гривень. Льодяник натуральний. Є різних смаків 1,12 гривень. Вага 14 грамів. Зефірка у шоколадній глазурі 4 гривні, вага 20 грамів. 14 гривень Твінго. Кілька 240 грамів. Ціна 9 гривень. Одразу не повірила, тому побігла до сканера. Пакети маєчка 24 гривні 100 штук у упаковці. Плівка харчова 100 метрів 34 гривні. 17 гривень коштує пергаментний папір 10 аркушів, розмір 38 на 42 см. Силіконова квадратна форма 77 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Форма із отвором, також силіконова. Ціна 69 гривень. Каструля Браво Шеф. Об'єм 2 літри 300 мл. Ціна 299 гривень, 20 см діаметр. Каструля 2 літри 600 мл. Також 299 гривень, діаметр 18 см. Газ у балоні 49 гривень. Три варіанти на вибір. 44 гривні. Форма кругла. Діаметр, на жаль, не вказаний. 77 гривень коштує деко металеве. Серветки одношарові. 27 гривень 180 штук. Ємність для сипучих продуктів скляна, кришка пластикова 59 гривень. Є в нас три варіанти кольорів. Новорічна чашка у вигляді сніговика 88 гривень. Салатник 49 гривень, 12 см діаметр. Приїхали нові тарілки. Ціна такої 77 гривень. Тарілка десертна фарфорова. Салатник із візерунком 29 гривень.
Форма для запікання 220 мл об'єм, ціна 19 гривень. Новинки, чашки у подарунковій коробці разом із ложкою. Ціна 88 гривень, об'єм 360 мл. Є три варіанти кольорів на вибір. Чашка, зображення з однієї сторони. Ціна 84 гривні, об'єм 350 мл. Блюдо овальне скляне 88 гривень. Посуд від фірми Люмінарк. Салатник 49 гривень. Миска глибока 49 гривень. Тарілка глибока скляна діаметром 20 см коштує 49 гривень. Тарілка обідня також 49 гривень. Чашка фарфорова 69 гривень. Підійде до нової тарілки. Ось так вони виглядають разом. Чашка скляна із надписом. Ціна 59 гривень, об'єм 320 мл. Келих для гарячих напоїв 59 гривень. Ємності для спецій 4 в упаковці, ціна 74 гривні. 69 гривень коштують ємності скляні із пластиковою кришкою. 4 штуки в наборі. 39 гривень баночка для спецій. Тарілка глибока 17 гривень. Графін меншого об'єму 39 гривень, більшого 49 гривень. На жаль, об'єм не зазначений. Термос 169 гривень. Іде в ось такій упаковці. Великий термос 299 гривень. Форми для морозива 6 штук 29 гривень. Ось такі форми для морозива 4 штуки 29 гривень.
Хто такими користується або користувався, напишіть, як вам. Набір боксів 3 штуки. Ціна 77 гривень, всі різного об'єму. Дошка кухонна 49 гривень. Туалетний папір з ароматом персика двошаровий 4 рулони 49 гривень. Салатник пластиковий 22 гривні, об'єм літр 500 мл. Набір серветок 5 штук 29 гривень, розмір 25 на 25 см. Серветка одна штука 9 гривень, великий асортимент кольорів. Салатник пластиковий 39 гривень, літр 800. 62 гривні коштують рукавиці нітрилові, 20 штук в упаковці. Фрекенбок рукавички 8 штук 36 гривень. Йоршик для миття посуду. Ціна 44 гривні. Контейнери із кришкою, акційна ціна 129 гривень. Серветка для прибирання від Фрекенбок 39 гривень, розмір 50 на 70 см. Кондиціонери від фірми Lenor 96 гривень. Сілан 99 гривень. Гала Аква Пудра 39 гривень для ручного прання. Тайд 300 грамів 49 гривень. Wash and Free 2 кг 600 грамів 145 гривень. Порошок Галас 185 гривень. 3 кг 200 грамів. Персіл порошок для прання 319 гривень, 2 кг 550 грамів. Лоск 2 кг 250 грамів 229 гривень.
Вухастик порошок 39 гривень. Порошок Мама 28 гривень. Порошок для прання 28 гривень. Мама 800 грамів 45 гривень. Ополіскувач для тканин 2 літри об'єм 139 гривень. Гель для прання Ультра Експерт 75 гривень 2 літри. Капсула для прання ціла. Тут вказано поштучно 35 в упаковці, ціна 249 гривень. Гель для прання 28 гривень, 1 літр, 33 помічники. Плямовивідник або відбілювач Бос Плюс 18 гривень. Ушастик 28 гривень, плямовивідник. І такі плямовивідники 16 гривень і 46 гривень. Велс плямовивідник 95 гривень або відбілювач. Два варіанти на вибір. Тортіла 24 гривні, Маестро мило 16 гривень. Тортіла сода рідка для прибирання чищення 39 гривень. Санклін 58 гривень. Засіб для миття посуду 500 мл об'єм 27 гривень. Освіжувач повітря Airbee 44 гривні. Усі аромати акційні. Засіб для очищення пральної машини 79 гривень. Містер Пропер для миття підлоги 1 літр 125 гривень. Фейрі 900 мл 109 гривень. Гелевий освіжувач, 3 аромати на вибір 37 гривень 190 грамів. Набір кольорового картону 9 гривень. Блокнот формат А5 29 гривень. 99 гривень коштує папір офісний 250 аркушів. Роликовий дезодорант Рексона 55 гривень. Рексона в стіках 94 гривні, спреєм 88 гривень.
Фамен роликовий 55 гривень. Рексона роликова 59 гривень. Прокладки Лібрес 9 штук в упаковці 29 гривень. Лібрес 10 штук Максі 32 гривні. Прокладки щоденні від Котекс 55 гривень. Іграшка. На голову натискаєш, коло починають крутитися. 34 гривні. Підгузки Dino Baby 199 гривень. Четвірка 40 штук, п'ятірка 36 штук, шестірка 32 штуки в упаковці. Тональний крем 29 гривень від Ruby Rose. Набір консилерів для обличчя 29 гривень. 14 гривень. Пензлик для манікюру. 14 гривень коштує набір апельсинових паличок. Обруч 2 гривні. Заколка для волосся 12 гривень. 9 гривень заколка для волосся. 5 гривень набір шпильок для волосся 50 штук. Зажим для волосся 24 гривні, такі 19, 22 гривні, кольори на вибір, пластиковий. 9 гривень набір заколок, 2 штуки. Є різні кольори. Резинки для волосся 12 гривень 1 штука. Набір резиночок для волосся 3 штуки 34 гривні. Мило рідке 1 літр 49 гривень. Шампунь Шаумомен проти лупи 84 гривні 400 мл. Новинки шампуні 400 мл зі зручним дозатором 88 гривень.
Гель для душу 500 мл об'єм, також зі зручним дозатором 99 гривень. Гелі для душу від фірми Ліора. Три варіанти ароматів, об'єм 430 мл, ціна 42 гривні. Мило тверде від фірми Шик. Набір 5 штук в упаковці, загальна вага 350 грамів, ціна 39 гривень. Мило дитяче від фірми Шик, також набір 39 гривень. Гребінець для фарбування волосся із роликом 9 гривень. Ніколи таким не користувалася. Якщо ви користувалися, напишіть, як воно вам. Щітка для волосся 11 гривень. Філери для волосся. Є три варіанти на вибір, ціна 39 гривень. Новинка від Tink 77 гривень. Лосьйон. Дякую за перегляд, до зустрічі!